Так, всім доброго здоров'я. Давно я, так сказати, не виходив на зв'язок, не показував нового відео. Ну, були на то деякі причини, ну, багато роботи там і так далі. Зараз я купив відеокамеру, хочу якраз її випробувати. Відеокамера ЄБУ, формат HD, недорога відеокамера, ну, але таке, на що спромігся, маємо те, що маємо. Просто дуже багато запитань приходить в соцмережі, приходить на пошту, ну і охота на них відповісти, але відповісти так не голослівно, а відповісти, ну і показати. Ну от, саме більше запитань це приходить про міні-трактора. Ну, мені так важко на пальцях пояснити, роз'яснити і зняти на відео. Тому як буде якась така похожа робота у мене, то я обов'язково зніму і покажу, як я то чи інше ну, там, робив, чи може як краще зробити. Ну от, питали мене багато про токарний станок, тому я сьогодні у відео розкажу два слова, такі скажу два слова про токарний станок, покажу, як у мене підключений частотник, так як я обіцяв, відео таке, так і пізніше не зняв. Ну, зараз я покажу. Ну і що ж я хочу сказати? Дуже багато питань по домкратах, так як я працюю на 0,5 ставки на фірмі, яка займається ремонтом гідравліки, домкратів, там, циліндрів, пресів і так далі. Тут дуже багато мене запитують по цих домкратах. Там буде можливість, я зразу ж зніму відео, якщо ця камера буде хоча б менш-більш показувати. Ну, от такі справи. Ну, що, для початку я дам відповіді на запитання про токарний станок. Це буде таке початкове відео. Далі я постараюсь зняти розвиток майстерні, так як дуже багато, скажімо так, початківців запитується, питаються про той чи інший інструмент, про ті чи інші приспособи, ну то я, чи станочки, ну то я постараюсь розказати і показати у відео. Ну, якщо, звичайно, мені вдасться. Я думаю, мені це вдасться. Ну що ж, розкажу про токарний станок. Ідемо до токарного станка. Йдемо до токарного станка. Токарний станок у мене 1615. Там якогось 50 якогось року. Так, а ну так його знімлю в загальному. Там мене один чоловік запитував, він хоче купити такий токарний станок, він десь знайшов його там під відновлення. Я також купував цей станок під відновлення, у мене так його, правда, не відновив. Ось так він у мене і працює. Не відновлений.
Ну як не відновлений, він в принципі робочий, просто з нього масла дещо течуть, він хотів би перебратись. Станочок лялька, станочок бомба. Я не знаю, як для мене. Хто має гараж, таке невелике приміщення, має одну фазу, ну, станок це просто, просто шик. Станок не є точний, зразу кажу, станок не є якогось високого класу точності, але, в принципі, я 5 соток ним ловлю. Токарний патрон на 200 мм. От. Різцетримач не фіксується, не фіксований, тобто, ну, немає там трещотки, немає там одного і того самого положення, щоб він там рівно під кутом, наприклад, 90 градусів, чи як правильно сказати, фіксувався там якимось там шариком, чи чим він, цього різцетримач не має. Станок є на втулках. У мене станок на втулках, тобто бронзові втулки, сам шпіндель стоїть на бронзових втулках. Станок не має, мій станок не має сальників, скажімо так. Там ще колись була сальникова набивка. Станок є бідний на коробку подач. Ух ти, у мене одна хвилина залишилась. Бідний на коробку подач. Ось так от в мене. Ось так от в мене я повісив частотник, захистив таким оргстеклом. Годинничок став. Тут у мене годинник, щоб я приблизно бачив час роботи, бо ну, коли я, наприклад, там роблю одну годину на токарному станку, я ну, оцінюю приблизно, скільки, яка вартість буде виробу, скажімо так. От. Такий частотний перетворювач, він у мене на 3,3 кВт. Двигун у мене 3 кВт завеликий на цей токарний станок, треба 2,2 кВт, 1500 обертів. Токарний станок от запускається. Це стоп. Ну, ще обов'язково треба, це реверс. Обов'язково треба ще грибочок доробити, щоб ногою можна було зупинити в екстреній ситуації. Тут можна, регулюються оберти. Так, ще треба карточку до відеокамери докупити. Так, про що я говорив? А, от такий от кнопочний пост, так як сказати, регулювання обертів станка через частотний перетворювач, реверс, кнопка стоп, ну і кнопка запуск. Тут треба замість цієї кнопки поставити такий якийсь більший грибочок, ну я щось таке, щоб можна було коліном, не дай Бог що, можна було коліном виключити. От, коробка подач. Тут дуже бідна в станку коробка подач.
Дуже бідна, але через шестерні гітари, якщо мати шестерні гітари всі, можна її збагачувати, скажімо так. Ну, станок не є такий, що швидко тобі треба перейти, ти, наприклад, нарізаєш різьби, тобі треба там перейти на іншу роботу, ти, наприклад, 1К62, ти там переключив собі подачі і ти вже працюєш зовсім по-іншому. Тут треба перекидати шестерні гітари, різьби також нарізаються перекиданням шестерень гітари. У мене всіх, до речі, нема, але я пробував, до речі, різьби, багато хто каже, що не ріже різьби таким станком. Я пробував нарізати різьби. Ну, в принципі, можна нарізати різьби, можна різати, якщо є шестерні гітари. У мене є також до частотного перетворювача опір, скажімо так, для опора для швидшого зупинення шпінделя, чи як, зупинення двигуна, там, електротормоз, чи як воно називається. Ну, не знаю. Що знаю, то розповідаю. От такий от у мене ящичок є, там світло, СОЖ включається, 12 вольт, частотник. На частотнику виставлено у мене зараз 500 обертів. У мене тут це пряма передача, може бути у мене 1000 обертів, наприклад. Але 1000 обертів я практично не включаю, так як в мене станок на втулках і ще й без примусової подачі масла. Тобто станок сам себе змащує, він там шестерні кидають масло. Так, ну станиною мені менш-більш повезло. Тут у мене в кінці поперечна подача, чуть, напевно, її треба підшебрати, бо вже важкувато ручка ходить в кінці. Видно, станок працював на маленьких деталях, точив маленькі деталі, ну і вже коли велику ручка починає важкувато крутитися. Зате станок має досить хороші параметри, 34 внутрішнє, залазить в шпіндель. Це немалий розмір. Також 320 можна, я там точив барабани, тормозні диски. В принципі, станок такий досить вже з дорослих. Такі от справи. Ще з мінусів цього токарного станка немає такого от продольного лімба. Це у мене сам... Так, видно тут чи нічого не видно? Щось має бути видно. Лімба продольної подачі. Це у мене саморобний такий от лімб. Саморобний я зробив.
Ось тут відпускається. І там настроюю на 0, так? Ой. Настроюю на 0, ну і коли крутиш, він там. От. Дуже поганий цей лімб, до речі. Бачив, там в інтернеті можна замовити лімб великий, гарний. Хлопці роблять. Ну, десь я розживуся і, можливо, у них замовлю. Також у мене, на жаль, нема. Ну, по заводу повинен бути малої продольної подачі лімба. Ось. Задня бабка конус Морзе 3. Ну, в принципі, вистачає так в грубому. Хотілося б, звичайно, 4, але в мене нема дуже багато інструменту на четвертий конус Морзе. От такі от справи. В принципі, станочок розказав, там два слова про станочок. Станочок, якщо є можливість така, купувати його не за велику ціну, то він того вартий, особливо в гаражі. Ну, в принципі, таке. Всім дякую за увагу. Це було таке пробне відео. Будьте здорові!